Вправа вісімсот тридцять п'ять. Периметр прямокутника, довжина якого дорівнює десять сантиметрів, дорівнює периметру квадрата зі стороною сім сантиметрів. Знайди ширину прямокутника. Ну що ж, стартуємо. Давайте спочатку подумаємо, а що ж ми можемо знайти? Якщо у нас є сторона квадрата стороною, квадрат стороною сім сантиметрів, ми можемо знайти його периметр. Нагадую, що у квадрата всі сторони рівні. Отже, записуємо тоді перша дія і пишемо, що периметр квадрата P, так як всі сторони рівні, це чотири, що множиться на А, або чотири а, і це дорівнює тоді чотири, що множиться на сім, і це дорівнює тоді двадцять вісім, і пишемо в дужках чого? Сантиметрів. Пишемо, це у нас периметр, периметр квадрата. За умовою, цей периметр квадрата дорівнює периметру прямокутника. Тобто периметр прямокутника у нас також дорівнює двадцять вісім сантиметрів, про це треба пам'ятати. Добре, йдемо далі. У цього прямокутника нам відома довжина, яка дорівнює десять сантиметрів, треба знайти ширину. Пригадаємо, як можна знайти периметр прямокутника. Периметр прямокутника, так як протилежні сторони прямокутника рівні, це подвоєна сума двох сусідніх сторін. Отже, записуємо тоді друга дія і пишемо так, оскільки, оскільки периметр прямокутника, периметр прямокутника пишемо P дорівнює два, а в дужках буде А плюс Б, то тоді А плюс Б, невідомий добуток, треба доб-, невідомий множник, треба добуток поділити на два. На відомий множник пишемо, то А плюс Б дорівнює P, що ділиться на два, а ширина Б дорівнює. Отже, як знайти невідомий доданок? Треба суму P поділити на два, від неї треба відняти відомий доданок А. То ми пишемо, що B дорівнює P, що ділиться на два, відняти А. І це дорівнює. Ну що ж, замість P ми пишемо тоді двадцять вісім сантиметрів поділити на два і відняти. Замість довжини ми пишемо десять сантиметрів мінус десять. І це дорівнює. двадцять вісім поділити на два це буде чотирнадцять. Відняти десять це буде дорівнювати чотири І пишемо в дужках чого? Сантиметри. Є. Ну що ж, а зараз ми готові тоді записати відповідь. Отже, відповідь. Нас запитували, яка ширина, ми її порахували. Пишемо, ширина у нас вийшла чотири сантиметри. Ну що ж, ось таке завдання про периметр квадрата і периметр прямокутника. На цьому вправу завершено.